Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про мобілізацію у вересні. Що відбудеться 1 вересня та кому готуватися до конкретних змін. Для цього ми відкриємо закон про військовий обов'язок, військову службу і подивимось там статтю 10.1. Тут є така невеличка приміточка, в якій зазначено установити, що саме з 1 вересня 2025 року розпочинається базова загальна військова підготовка для громадян. В принципі, це логічно, тому що навчальний рік теж розпочинається з 1 вересня, базова загальна військова підготовка включається до навчальних планів закладів вищої освіти, зокрема всіх форм власності, як окрема навчальна дисципліна. І проводиться з громадянами України чоловічої статі, нагадаю, що жіночій статі добровільно. Що ще почнеться з 1 вересня? Ну, друзі, тут я маю сказати, що міністр оборони Денис Шмигаль трішечки, схоже, проспав, тому що він зазначив у своєму телеграм-каналі, що саме з 1 вересня всі представники ТЦК та СП зобов'язані будуть носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів та вручення повісток. Ну, що вам сказати? Взагалі-то ці норми повинні вже діяти як більше року, тому що відповідні положення прописані в законі про мобілізацію. Більш того, є ще інструкція, яка затверджена наказом то Міноборони взагалі-то. Він теж, напевно, не в курсі, Денис Шмигаль. Від 6 серпня 2024 року якимось цим наказом для представників ТЦК затверджена ще й інструкція. Більш того, схоже, Денис Шмигаль не в курсі, що й суди вже давно застосовують ці норми та скасовують штрафи ТЦК. Ну, що сказати, або ось ці анонси з боку Шмигаля для громадян, для того, щоб показати, що щось здійснюється в напрямку дотримання прав громадян та законності цього процесу, або, можливо, представників ТЦК все ж таки, знаєте, оснастять ще більш добротно ось цими приладами, камерами, і процес відеофіксації дійсно буде здійснюватися більш масштабно та щоразу. А що думаєте ви, чи дійсно це посприятиме якось законності та захисту прав громадян? Чи вірите ви в це? Пишіть свою думку в коментарях. І, до речі, пропоную підпишіться ще і на мій телеграм-канал, бо там багато корисної юридичної інформації, моїх юридичних коментарів і, що важливо, посилань на цікаві судові рішення щодо скасування штрафів ТЦК, скасування розшуку. Там також є і безкоштовні зразки заяв, користуйтесь на здоров'я. Добре, раз вже згадали про Міноборони, що ж вони там ще наобіцяли у вересні місяці? Обіцяють, що працюють над тим, щоб відстрочки, оформлені в електронному вигляді, переоформлювались автоматично. А що в нас говорить постанова 560? Вона, власне, і говорить, що вони мають продовжуватися за допомогою електронної інформаційної взаємодії між реєстром.
І іншими державними реєстрами, базами даних у строк, установлений указом президента про продовження строку мобілізації. І до кінця серпня обіцяли в Міноборони, що в Резерв Плюс планують додати всі інші порушення правил військового обліку, за які можна було би сплатити штраф. Станом на сьогодні це не всі. Тому, вочевидь, в вересні буде також здійснена відповідна робота в цьому напрямку. І тут, от, друзі, я би хотіла зупинитися зараз, тому що я вже отримую багато зворотнього зв'язку. Дякую, до речі, вам, що ви мені пишете, надсилаєте та звертаєтесь на пошту, зокрема, в тому числі, не тільки особисто. Я знаю такі випадки, що в людей почали з'являтися масово ось нові порушення правил військового обліку у вигляді непроходження ВЛК. І таким чином ті, хто, наприклад, до цього мали там порушення за неявку за повісткою, були в розшуку через це, сплатили штраф, потім автоматично, буквально дуже швидко отримали ось ці нові порушення щодо непроходження ВЛК. Я, до речі, про це знімала окреме відео на каналі, подивіться його обов'язково, також залишу посилання, тому що там я роз'яснюю, в чому може бути причина, як можна захищатись та як діяти. Але головне, я нагадаю вам, що обов'язку проходити ВЛК самостійно за своєю ініціативою громадян немає, він лише є тільки для тих, хто був визнаний обмежено придатним. І цей обов'язок був встановлений законом до 5 червня. От, власне, хто був обмежено придатним, не пройшов до 5 червня, той міг отримати таке порушення. Але, тим не менш, практика зовсім показує інше. Люди отримали такі порушення, і це може бути пов'язано з тим, що ТЦК або там Міноборони неправильно тлумачать законодавство і вважають ті ВЛК, які є простроченими, ну, скажімо так, строк дії їх сплинув, вважає порушеннями та відображає це в Резерв Плюс. Це перший варіант. І другий варіант, який, до речі, мене здивував, мені на пошту написала людина, яка зазначила, що отримала статус обмежено придатного, хоча таким не є. Зверталася там також із запитами, з'ясувала, що це помилка з боку ТЦК. Тобто ми можемо констатувати, що ТЦК помиляється ось цими статусами. В когось ВЛК взагалі відсутня, в когось не було такого статусу, а він потім з'явився чомусь, що обмежено придатний. І відповідно, якщо це помилка, і людина не пройшла в зв'язку з цією помилкою, скажімо так, з боку ТЦК переогляд, то вона, звісно, що отримає ось таке порушення. Тому станом на сьогодні не є зовсім зрозумілим, чому виникає саме таке порушення у багатьох.
І Міноборони з цього приводу не надавало жодних роз'яснень. Але ви повинні розуміти, що зараз ось ця історія з непроходженням ВЛК дійсно масова. І вона з'являється не лише у тих, хто там не пройшов переогляд і був обмежено придатним, а й у інших громадян. Тобто це ще раз нам натякає на те, до чого йде ця мобілізація і в вересні місяці в тому числі. Далі, друзі, багатьом, напевно, що відомо, що були внесені зміни до постанови 57 щодо правил перетину кордону. І тепер громадяни чоловічої статі віком від 18 до 22 років можуть безперешкодно перетнути кордон. Але чи дійсно все так без перешкод? Я у своєму відео також зазначала, що можуть бути перешкоди, тому що людина повинна пред'явити військово-обліковий документ, а це означає, що громадянин повинен бути на обліку в ТЦК і, більш того, ще й не перебувати в розшуку. І тут якраз на днях речник Держприкордонної служби Демченко саме це і підтверджує, що дійсно громадяни отримують відмови у виїзді через перебування у розшуку. Тобто, друзі, ми бачимо, що дійсно ці люди мобілізації не підлягають. Навіть якщо там вони у зв'язку з цим розшуком потраплять до ТЦК, їх не мають права мобілізувати, їх потім зобов'язані будуть пропустити через державний кордон. Тому що от ми знаємо, що це все незаконно, всі ці заборони, я також про це не раз говорила, але тим не менш, от, що є, то є, ці правила застосовуються. Пропустити їх зобов'язані. Але ось ця перешкода, формальність з цим розшуком, її потрібно буде все ж таки усувати цим громадянам, які бажають перетнути кордон. І наостанок, друзі, ось така новина. Нарешті дочекалися. <laughs> Резерв Плюс таки визнали на рівні законодавства електронним кабінетом призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Кому цікаво, є постанова 1010 від 20 серпня 2025 року, де вже чітко прописали, що це таке за мобільний додаток Резерв Плюс, для чого він призначений і що дійсно так, він є електронним кабінетом призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Наразі це основне, що потрібно знати на вересень місяць, але, друзі, не забувайте, як вони працюють. Щодня щось приймають, змінюють, відкатують назад. Тому ми можемо очікувати насправді щодня якісь зміни, причому радикальні в мобілізації. Я буду завжди вас інформувати про них та надавати свою юридичну підтримку. Кому це було цікаво та корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, робіть репости цього відео та коментуйте. Ваш інспектор права.